Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, кому і що принесе новий тиждень із 9 по 15 червня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. І пам'ятаємо, що розклади у нас загальні. Тож будемо дивитися, кому і що принесе новий тиждень. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Дівчинка, книга і сад. Дивіться, до вас може надійти якась нова інформація стосовно, можливо, для когось, якісь фінанси там мають бути, або якесь повідомлення щодо вашої роботи. Хтось може отримати звісточку, і, можливо, вам буде допомагати хтось із суспільства вирішувати ваші питання. Можливо, у вас десь там у якихось державних закладах потрібно щось вирішити. Поки що ця інформація для вас закрита, але це буде щось нове, те, чого ви раніше або не робили, або не стикалися з такими речами. І загалом такий от сад говорить про те, що у вас є можливість щось для себе там вирішувати в тому суспільстві. Буде у вас і сила, і наснага, і порозуміння, можливо, для кого особисті стосунки, то, можливо, якесь буде знайомство з людиною, яку ви поки що не знаєте, щось взагалі нове. То, що в роботі, можливо, також у когось будуть якісь просування по кар'єрній драбинці, сходинках. І також наразі ви поки що цього не розумієте і не знаєте. Якісь можуть бути приємні новини, але повністю перед вами вся інформація поки що не буде відкрита. Ви можете отримати або якісь натяки, або хтось вам щось буде там підказувати, або, можливо, ви якісь знаки будете бачити і розуміти, що якісь зміни в ваше життя йдуть. Але до кінця повністю вам ще цю інформацію ніхто не розкриє. Тому готуйтеся до чогось нового, відкривайте двері, тому що все нове приносить нам користь. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Лист ключ лелеки. Другому варіанту, можливо, у вас якась інформація була дійсно закрита, тому що лист у нас закритий, і поки що ми не бачимо, що там написано, але на цьому дадуть вам вищі сили ключ, щоб ви відкрили ту інформацію для себе. Ця інформація може стосуватися вашої родини, вашого благополуччя, Можливо, якщо хтось із членів вашої родини знаходиться на відстані, ви можете навіть і наразі не знати, що в тої людини відбувається в житті, де вона взагалі знаходиться і так далі, то, можливо, ця людина вийде до вас на зв'язок. Хтось може отримати звісточку, а хтось і саму людину дочекатися додому на гостину. Якась інформація для вас відкриється. Головне, вам потрібно якось більш активно діяти, проявляти більше уваги до того, що відбувається, дослухатися до того, хто про що говорить. Не обов'язково на це реагувати, але якусь інформацію вам потрібно зібрати, тому що цей ключ вам дається недаремно. Вам він дається для того, щоб ви його застосували. І також, можливо, хтось сам буде збиратися в подорож, ви, можливо, хотіли б отримати якісь дозвільні папери, можливо, якісь документи, щось для себе там вирішити, то у вас знову ж таки є той ключ, з яким ви зможете все це зробити. Якщо ви збиралися в якусь поїздку, зміну місця проживання, також у вас на це будуть можливості. Ну, тож, саме головне для вас — збирайте якомога більше інформації. Це був другий варіант. Третій варіант для вас: криси, дерево і букет. По третьому варіанту, будьте дуже уважні до свого майна, тому що, ну, дійсно, як криси, хтось у вас там, ви можете зіткнутися з якимись обманами, можливо, із плітками, хтось вам їх навмисно підриває. Це буде стосуватися того, що стосується вашої стабільності, вашого здоров'я, вашого дому. І комусь це дуже не подобається, що у вас щось складається дуже гарно. Знаєте, як є такі люди в житті, на жаль, що свого нічого не бачать, але чуже дуже бачать все добре. І, можливо, їм воно здається у потрійному розмірі. Тобто ви там, можливо, заробили 5 тисяч, а люди вважають, що вже це 50. От. І тому оці ваші статки, ваші стосунки, все, що у вас на роботі там складається, все, що ви, можливо, будинок, який купуєте, можливо, просто наводите там порядок, щось, якісь покупки приємні робите для дому. Оцим людям це, ну, прямо заважає. Вони на вас, якби могли, вони б ваше все майно попсували б. Але будьте готові до того, що ви дійсно можете зіткнутися, що хтось вам зіпсує ваше майно. Тримайте ваші гаманці, папери, документи, ключі Все це під контролем у вас, ваші кошельки, там сумки, все повинно бути під вашим контролем, не залишайте його без нагляду. Також, якщо ви десь змушені відлучитися з дому, закривайте і вікна, і двері, тому що на цьому тижні у вас є великий ризик. Якщо це в робочих питаннях хтось намагається зіпсувати ваш авторитет в колективі, це можуть бути люди, з якими ви працюєте, і вони на вас дивляться із якимись заздрощами, чомусь їм сильно не подобається ваше процвітання. А процвітання у вас можливо. Головне, роздивіться, хто вам бажає нашкодити. Тож, третій варіант. Будьте дуже пильні до всього, що стосується вашого добробуту, вашого майна і також вашого здоров'я. Звертайте увагу, з ким ви спілкуєтеся, менше розповсюджуйте інформацію про себе, про свої статки, здобутки і про те, що відбувається у вашій родині. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень принесе вам тільки гарні і приємні події.